Після успішної спецоперації СБУ на російських аеродромах почали з'являтись повідомлення про можливу ядерну відповідь Москви. Але таке бажання зашкодить самій Росії. Про це заявив голова Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Почуємо.
Публікації про ядерний удар Росії працюють на страх. Виключно. Завжди треба пам'ятати, що навіть теоретичне бажання нанести ядерний удар зашкодить Росії набагато більше, бо проти застосування ядерної зброї сьогодні весь світ, а Росія тримається виключно на енергоресурсах, які в неї поки що купують. Вважаю, що не варто допомагати росіянам в пропаганді страху з ядеркою заради трафіку в медіа. Спокійніше. Андрій Коваленко, голова Центру протидії дезінформації.
Руслан Дейниченко, виконавчий директор StopFake, з нами на прямому зв'язку. Пане Руслане, доброго вечора.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Руслане, а якою є ваша реакція, коли вчергове слухаєте істерику російських пропагандистів, пересічних росіян, які говорять про те, що давайте, давайте ядерну зброю, давайте, нам її не вистачало, бігом по всіх містах України будемо їх знищувати? Про що це говорить? І чи дійсно вони готові її застосувати?
Ну, ми кожного разу, коли трапляються якісь такі подібні події, хоч і атака СБУ на аеродром російський ну, була безпрецедентною, але тим не менше, після якихось таких яскравих подій ми бачимо, як загострюється це бажання російських чиновників, пропагандистів, воєнкорів застосувати ядерну зброю. І дуже багато було таких закликів і від російських чиновників, і від пропагандистів. Але цікаво, що Путін уникає, як правило, саме таких ядерних погроз, тому що, ну, напевно, йому не хочеться виглядати таким бовдуром, особливо в очах ну, тих країн, які ще його підтримують, насамперед Китая і Індії, і Бразилії, скажімо, Південної Африки. Тому Путін утримується від таких погроз, але от ті, в кого руки розв'язані, вони намагаються от довести, що от зараз нарешті у Росії будуть руки вже розв'язані, і вона нарешті от цей удар возмездия от має право нанести. Ну і так само пропагандисти підкреслюють, що, ну, Україна сама не могла такої операції провести, і це, мовляв, було все організовано британськими спецслужбами і з метою, щоб зірвати мирні переговори. І, ну, власне, Путін сам використовує цю ситуацію, дистанціюючись від неї максимально. Він завжди дистанціюється від якихось невдач, прорахунків. Але тим не менше він намагається використати як виправдання, чому він не йде на якісь переговори, не тому що каже, о, мовляв, з терористами не домовляються. Вони тепер по всіх телеканалах намагаються представити, що Україна терорист.
Мовляв, атакує об'єкти на території Російської Федерації, причому роблять акценти саме не на атаку на аеродром військовий, на інші військові об'єкти, а те, що у них там вибухнули мости на залізницях, і там, мовляв, цивільні загинули. І от тепер вже точно Україна терорист, і саме цю тезу про тероризм України російські пропагандисти намагаються тягати і переконати в цьому як своє власне населення, так і, ну, насамперед Сполучені Штати і Дональда Трампа. Ми бачимо, як російські пропагандисти активно працюють в цьому напрямку для того, щоб підкинути цю ідею, що, мовляв, Путін не йде на переговори, не йде на компроміси, не йде на замороження конфлікту, саме тому, що він отримав ось цей удар, і це Україна, мовляв, не хоче йти на якісь поступки і, навпаки, ескалює цей конфлікт.
Мені, пане Руслане, іноді здається, ми коли з вами ці теми проговорюємо, як наче якусь паралельну реальність розбираємо, якусь паралельний всесвіт навіть. Пане Руслане, ось ця їхня одвічна, в лапках, любов до англосаксів. Скажіть, будь ласка, а ось чи не фіксується вами, вашими колегами, якісь окремі атаки росіян на Велику Британію, зокрема? Чи це тільки наша радість така?
Ну, звичайно, зараз от центр уваги російської пропаганди, російських гібридних атак, він перемістився якраз на ті країни, які найбільше нас в даний момент підтримують. Це Велика Британія, Франція і Німеччина. Сполучені Штати зараз поза увагою, вони вичікують і вони намагаються з Дональдом Трампом бути надзвичайно обережними. Навпаки, всякими лестощами, всякими там пропозиціями про якусь там співпрацю, економічні вигоди, якісь спільні проекти, повернення американських інвесторів, хокей. А от дійсно в Британії, Німеччині, Франції і вже йдуть різноманітні атаки, за якими можуть стояти російські спецслужби. І, ну, так само ми надалі очікуємо, хоча б взяти британський приклад з атаками людей з українськими паспортами, з біженцями на майно прем'єр-міністра. Тобто, я думаю, що велика дуже ймовірність, що за цими атаками, за організацію цих атак стоять російські спецслужби. І я не виключаю, що щось подібне ми можемо побачити і в інших європейських країнах, насамперед тих, які нас зараз найбільше підтримують.
Пане Руслане, повертаючись до тих лякалок, які час від часу поширюють російські пропагандисти і про що просять безпосередньо російські громадяни, якщо мені не зраджує пам'ять, останнім часом російська армія не проводила тестування своєї ядерної зброї, а це дуже важливо для того, щоб використовувати її у випадку відповіді на ту чи іншу загрозу. Вони ж не можуть цього не розуміти, не знати і не усвідомлювати.
Ну, якщо буде необхідність, то Росія вдасться і до випробувань, і до залякування. А це росіяни дуже гарно вміють робити. І те ж саме пригадайте цей «Орешник», який буквально декілька місяців тому в кожному виступі Путін згадував, в кожному виступі згадували російські чиновники, пропаганда постійно про це говорили. А тоді раптом ця тема якось зникла, і про «Орешник» раптово всі забули.
Бо не так сталося, як гадалося, пане Руслане, не такий вже він і крутий той Орешник.
Не лякає. Ну, да, деякі воєнні військові експерти кажуть, що не показала ця зброя своєї тієї сили, на яку мала би показати. Тим не менше, не будемо <laughs> аналізувати саме цей вимір, але ми аналізуємо якраз медійний.
Абсолютно.
Дуже раптово ця тема зникла з радарів, з російських ефірів і перестали лякати. Саме цією зброєю, яку намагалися представити, що це от зброя, яка отака чудова, просто яка вирішує, поставить крапку в цьому конфлікті, Україна злякається, партнери всі злякаються, і кінець буде війні на російських умовах.
Угу.
Пане Руслане, я чудово пригадую одну з наших розмов, коли там з'явилися там діпфейки, ми з вами моделювали, що буде дуже важко відрізнити справжню інформацію від несправжньої. Таке враження, що зараз ось ці всі технології відійшли якось в бік, і при створенні фейків використовують якісь, ну, такі старі добрі, недобрі, звісно, механізми. Це тимчасово чи варто чекати повернення всіх цих технологій з такою новою хвилею потужності?
Ну, вони нікуди не зникали, вони навпаки поширюються, і зараз ми бачимо, як масово з'являються такі створені з допомогою штучного інтелекту фейкові зображення або супутникових якихось знімків, от, начебто там величезне сукупчення російських військ десь там на кордонах Сумської області, знов-таки з метою залякування. Або створені якісь там фотографії, начебто українські F-16 аеродроми, де вони були знищені ударами всесильних російських іскандерів. Знову таки ми проаналізували ці фотографії, вони були зроблені з допомогою програм штучного інтелекту. Тобто вони є, пропагандисти їх використовують, використовують навіть звичайні користувачі, намагаються на цьому зробити якийсь хайп.
Для того, щоб це поширювалося в соцмережах, для того, щоб ну, якимось чином вони намагаються своїй армії, своїй країні таким чином допомогти. Тобто це є, і, на жаль, ми бачимо, що і все ширше і ширше це застосовується.
Пане Руслане, наостанок я би хотіла трішки підсумувати і пригадати початок повномасштабного вторгнення і зараз. Інформаційна гігієна. Наскільки українці навчилися розбиратися в недостовірній інформації? Чи є у нас тут успіхи?
Звичайно, успіхи є, але, на жаль, ворог не стоїть на місці. Ми зараз не бачимо цієї тупої пропаганди російської, яка була на початку цієї великої війни. Ми забули вже історії про гусей радіоактивних там чи біолабораторії. Тобто це все відійшло. Росіяни працюють більш витончено, більш розумно. Вони свої ресурси порозподіляють. Ми бачимо, як вони зараз дуже активно працюють на американському треку. На жаль, іноді ці зусилля дають результати. Ми бачимо, що і бувають затримки з постачанням зброї, бувають і, ну, ми бачимо коментарі Трампа, які базуються на меседжах, які розповсюджувала кремлівська пропаганда. Тобто не можна сказати, що російська пропаганда зовсім втратила свою силу, але вони працюють і на українському треку, і знову-таки вони працюють, намагаються працювати розумно, сіючи у нас розбрат, конфлікти, сіючи у нас зневіру, що от у нас немає ніякої надії перемогти, і, відповідно, намагаються в цьому переконати українців, створюючи акаунти, які виглядають як українські, маскуються під українські акаунти, під українські якісь групи патріотичні. Тому, знову-таки, ми бачимо антикорупційну тему, яка час від часу, яку так само використовують росіяни в своїх цілях. Тому російська пропаганда працює, значить, і ми не повинні опускати руки, ми повинні також докладати зусиль для того, щоб їхні зусилля мінімізовувати і для того, щоб ця їхня пропаганда була неефективною.
Пане Руслане, ну і ще дайте кілька порад нам з глядачами, як нам перестати ставити вподобайки, особливо в соцмережах, під світлинами, які відверто зробив штучний інтелект. Ну, то звісно, я не ставлю, ніхто не ставить, звідки вони беруться, ніхто не розуміє.
Я не ставлю, пане Руслане.
Інформаційна гігієна в соцмережах.
Звичайно, це пити воду тільки з чистих джерел, тобто орієнтуватися на джерела інформації, перевірені, де працюють журналісти, яких ви знаєте, яким ви довіряєте, які інформацію перевіряють, які не будуть вводити вас в оману. Це, мені здається, головна порада. І відписатися від груп, навіть якісь, якщо в цих групах є якісь мільйони користувачів, які постять навіть якісь там патріотичні якісь гасла, патріотичні фотографії, але яких ви вже ловили або ми ловили як фактчекери на брехні, маніпуляціях. Бо дуже часто за такими групами ховаються саме вуха російської пропаганди, і вони намагаються використовувати патріотичну риторику, антикорупційну риторику, риторику, яка нас роз'єднує, намагається послабити. От, не даємо російській пропаганді і Росії, і Кремлю жодних шансів. Перемога буде за нами.
Обов'язково. І тут важливо, щоб потім не дивуватися, якщо раптом з якихось невідомих акаунтів надходять повідомлення, які можуть бути шкідливими, вірусними і можуть потім завдати непоправного лиха вам, вашим рахункам, вашим соціальним мережам. Пане Руслане, ми завжди раді, безмежно вдячні за те, що ви знаходите час, долучаєтесь і вчите нас бути інформаційно грамотними, інформаційно розсудливими і не читати ту інформацію, яка може діяти проти нас. За це безмежна вдячність. Нагадаємо глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Руслан Дейниченко, виконавчий директор StopFake. Не вірте фейкам, дивіться телемарафон.